Прогноз погоди в Україні від каналу ПАРАСОЛЯ з 19 по 30 вересня. В четвер, 19 вересня, погоду визначатиме гребінь антициклону. Вітер східний, північно-східний, 6 пориви 12 метрів за секунду. В горах Карпат та на півдні країни пориви до 15 метрів за секунду. На заході країни та на Одещині мінлива хмарність, на решті території країни малохмарно. На Закарпатті, півдні Львівської області, Франківщині та в Чернівецькій області вранці дощ, після 14 години прояснення. На півдні Одеської області до 16 години часом місцями дощ. На решті території країни без опадів. Температура повітря вночі від 10 до 17 градусів тепла, вдень на заході плюс 18-23, на півночі та в центрі плюс 21-24, на півдні плюс 20-25 і на сході плюс 22-25. П'ятницю 20 вересня погоду визначатиме гребінь антициклону. Вітер північно-східний 5 пориви 11 метрів за секунду. В Криму пориви до 15 метрів за секунду. Малохмарно, без опадів. Температура повітря вночі на заході плюс 4 плюс 9, на півночі та в центрі плюс 6-11, на півдні плюс 9-15 і на сході плюс 6 плюс 10. Вдень на заході від 18 до 24 градусів тепла, на півночі, в центрі та на півдні плюс 21-25 і на сході плюс 23-26. В суботу 21 вересня погоду визначатиме гребінь антициклону. Вітер північної чверті 4 пориви 9 метрів за секунду. Малохмарно, без опадів. Температура повітря вночі на заході від 3 до 9 тепла, на півночі, центрі та сході країни від 8 до 12 тепла, на півдні плюс 10-15. Вдень на заході від 18 до 24 градусів тепла, на півночі та в центрі плюс 22-25, на півдні плюс 24-27 і на сході плюс 23-25. В неділю 22 вересня погоду визначатиме висотна улоговина. Вітер північної чверті 4 пориви 9 метрів за секунду. Мінлива хмарність без суттєвих опадів. Температура повітря вночі на заході плюс 5 плюс 10, в центрі, сході та півночі плюс 8-12, на півдні плюс 10-17, вдень на заході плюс 18-24, на півночі плюс 18-24, в центрі плюс 22-26, на півдні плюс 22-27 і на сході плюс 23-26. В понеділок 23 вересня на півдні вплив циклону. На решті території країни гребінь антициклону.
Вітер східної чверті 5 пориви 10 метрів за секунду. Мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі на заході плюс 6-12, на півночі від 3 до 10 градусів тепла, в центрі і сході плюс 6-12, на півдні плюс 10-17. Вдень на заході плюс 17-22, на півночі плюс 18-24, в центрі плюс 22-25, на півдні плюс 23-27 і на сході плюс 20-24. У вівторок 24 вересня мінлива хмарність на сході та півдні країни, крім Одещини, хмарно з проясненнями. На Запоріжжі та Донбасі часом місцями дощ, на решті території країни без опадів. Температура повітря вночі на заході та півночі плюс 5, плюс 10, в центрі та сході плюс 10, плюс 15, на півдні плюс 12-18, вдень на заході плюс 17-22, на півночі плюс 18-24, в центрі плюс 22-26, на півдні від 20 до 27 градусів тепла і на сході плюс 20-25. В середу 25 вересня погоду визначатиме передня частина циклону. Вітер південної чверті 6 пориви 12 метрів за секунду. Мінлива хмарність, місцями хмарно з проясненнями. На Запоріжжі, півдні Донбасу та на Закарпатті часом місцями дощ. На решті території країни без опадів. Температура повітря вночі по країні від 7 до 17 градусів тепла, вдень по країні від 18 до плюс 26. В четвер, 26 вересня, погоду визначатиме передня частина циклону. Хмарно з проясненнями. Вітер на заході південний 9 поривів 15 метрів за секунду. В горах Карпат пориви до 23 метрів за секунду. На півночі та в центрі вітер південний 7 пориви 14 метрів за секунду. На півдні пориви до 11 метрів за секунду, на сході 4 пориви 9. На заході країни часом місцями дощ. На решті території без опадів. Температура повітря вночі по країні від 9 до 19 градусів тепла. Вдень по країні літні показники плюс 22-28. В п'ятницю 27 вересня погоду визначатиме улоговина циклону. На заході вплив холодного фронту. Вітер південний 8 пориви 15 метрів за секунду. В горах Карпат пориви до 23 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. На заході країни часто місцями дощ. В горах Карпат можливий сильний дощ. На решті території країни без опадів. Температура повітря вночі від 9 до 18 тепла, вдень плюс 22-28. В суботу 28 вересня погоду визначатиме улоговина циклону та холодний фронт. Вітер на заході західної чверті 6 пориви 12 метрів за секунду.
На решті території країни вітер південної чверті 8 пориви 14 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. На заході країни часто місцями дощ. На решті території без істотних опадів. Температура повітря вночі по країні від 10 до 19 тепла, вдень на заході плюс 16-22, на півночі та в центрі плюс 20-25, на півдні та сході плюс 22-27. В неділю 29 вересня погоду визначатиме улоговина циклону та вплив зони холодного фронту. Вітер на правобережжі північно-західний 6 пориви 12 метрів за секунду, на лівобережжі південної чверті 7 пориви 14 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. На правобережжі часто місцями дощ, на лівобережжі без опадів. Температура повітря вночі від 10 до 18 тепла, вдень на заході плюс 14-20, на півночі від 17 до 24 градусів тепла. В центрі плюс 19-26, на півдні плюс 20-27 і на сході плюс 22-27. І в понеділок, 30 вересня, хмарно з проясненнями. Вітер північної чверті 5 пориви 11 метрів за секунду. Місцями пориви до 15 метрів за секунду. На Одещині пориви до 18 метрів за секунду. На правобережжі часто місцями дощ. На лівобережжі без опадів. Температура повітря вночі по країні від 5 до 15 тепла, вдень на заході плюс 14-19, на півночі плюс 16-22, в центрі плюс 16-24, на півдні, на Одещині плюс 15-20, на решті території та сході країни плюс 19-26.